В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Лазарева субота – це свято. На свято співаються тропарі. Не тільки на свято, а на всі події церковні, в яких стисло, дуже стисло висловлюється зміст цього свята, суть цієї події, яку ми святкуємо. І в сьогоднішньому тропарі він починається словами загального воскресіння перед своїм стражданням, а потім і воскресінням, запевняючи, запевняючи кого? Нас усіх, нас слабких, розгублених, млявих, забудькуватих, бо живемо в країні забуття, як сказано в псалмі, такий гарний поетичний вислов. Не, не хочеться нам жити в країні забуття, хочеться нам жити в країні е, смислу, сенсу, в країні м, життя. А, але часто опиняємося не там. І от Христос нас будить, щоб ми не переходили ще за свого земного життя в це небуття, пекельне небуття, тому що дорога із цього нашого забуття і небуття веде туди, донизу, аж ніяк не вгору, все вгору до Царства Небесного. А тому це свято дуже важливе для нас. Христос, бачите, спеціально два дні перебув на тому місці, де він був. День туди, день сюди, і ще два дні він там перебував. Для чого? Тому що Воскресіння, воскрешення, інше слово Лазаря, Воскресіння Христове, але воскрешення Лазаря, воно відрізняється від всіх інших воскрешень. В Святому Писанні їх декілька цих випадків, сім, здається, наскільки я пам'ятаю. Тому що Христос навмисно забарився для того, щоб йому вже сказали, що ось, Господи, вже чути, вже запах тліну виходить із того гробу, вже перейшла людина туди, звідки вороття ніякого вже бути не може, в принципі. Вже нема чому вертатися, власне. А він сказав, що ні. Завжди можна вернутися, повернутися в життя із будь-якого небуття, із будь-якої пекельної глибини, тому що Богові все можливо. І людині, відповідно, теж можливо прокинутися із такого вже найглибшого сну, як він каже. Так, смерть, наша смерть – це не кінець. Наша смерть – це тільки сон. Тому він і каже, друг мій Лазар Спить, заснув. Ну і це найкоротше, як пишуть часто речення Євангелії, заплакав Христос. Заплакав, тому що був і Богом, і людиною. І по божеству знав, що воскресить він ось щойно, зараз, незабаром Лазаря. Але людське його єство плакало. Плакало за всіма померлими, за всіма його друзями. Бо Лазар друг його, так названий він в Євангелії. Але ж хіба тільки Лазар його друг? Хіба тільки за Лазарем плакав Господь? Він плакав за всіма своїми друзями, подругами. А це ми всі. От за нами він і плаче. Але найкоротше все ж таки речення в Євангелії – це не Христос заплакав, а ще коротше речення – це «Амінь». Амінь і крапка. Тому амінь, воістину, так. Тому Христос стверджує Воскресіння нас усіх і воскрешення, а потім в останній день і воскресіння, коли вже буде не воскрешення тимчасове, за яким все одно послідує смерть. Як у всіх воскрешених на сторінках Святого Писання в історії людства потім настала смерть. Ну, ще не настала вона, ви знаєте, у тих, хто ще живуть там десь, десь в іншому світі, у Іллі і Еноха, які мають ще прийти, і Антихрист їх ще має теж вбити, перш ніж вони розділять участь всіх людей на світі, які спочили, а потім мають воскреснути. Так от, це слово «амінь» треба, щоб у нас завжди було в серці. Відповідати на все, що Господь нам дає. На все, що навіть нам не лише дарує, а буває, що і попускає. Ці страшні випробування і, зрештою, саму смерть. Пам'ятаючи, що це тимчасово. Пам'ятаючи, що буде Воскресіння. Пам'ятаючи, що на гробі кожному найкращою епітафією буде та епітафія, яка на гробі Лазаря, святого праведного Лазаря, який після свого цього воскрешення ще використав сповна час, який додатково йому життя був наданий Богом, і став єпископом, заснував Кіпрську, ну не заснував, а очолив Кіпрську церкву і багатьох-багатьох навернув до Христа. І от епітафія на його гробі, яку я сам особисто бачив, і хто був в Ларнаці, в храмі Святого Лазаря, в його гробниці, там під храмом цим, там написано «Друг Христов». Оце найкраща, найкоротша епітафія. Навіть краще, ніж епітафія на гробі, на могилі Григорія Сковороди. Світло ви мене та не впіймав. Ця епітафія краща.
Мало того, що світ нас не впіймав, треба, щоб Бог нас розбудив, щоб розбудив кожному з нас друга свого і подругу, щоб ми не були холодні, байдужі, мертві, ще за свого життя і там, у вічності, тим паче. Щоб ми були у Бога всі живі, всі Його друзі, всі щасливі, всі блаженні і, звичайно ж, переможні. Тому що свято, субота Лазарева, вхід Господній в Єрусалим завтрашній, і потім Гетсиманський сад, страждання і, зрештою, Великдень – це все про е, любов Бога до нас і нас до Бога. Це все про перемогу Бога над смертю і нашу перемогу над смертю. Амінь.